Давай, старий, присядь, я розкажу за південь. Співаєш копам пісні, тобі зламають бивні. Краще послухай півень, нас закаляли білью. Після боя зіткнень ми не будемо іншими. Я тебе, сука, завалю за неньку, зарию в сиру землю, прокляте орче серце. Вітер колючий дує з Херсону до Одеси. Там тримають браму сталеві корабели. Стерео чи моно, їбаше стара школа, Б М П з колонок, качає в такт піхота. Тиграм давно похуй, сто двадцять другим в попіл, гартують кров'ю потом, надію в перемогу. Послухай південь, веде мене зоря додому, потягом чи стопом, туди, де все знайомо, свідомим даю честь, хто на щитах спокою. Вітер летить південний, немов той вільний сокіл.
Місто Герой України. Форпост Півдня. Миколаїв закрив собою Одесу та підтримав Херсон. Майже оточений ворожими військами, вистояв. На околицях міста неодноразово точились бої, а сили оборони негостинно зустрічали російські десанти. Миколаїв готувався до кругової оборони та міських боїв. А вже за десять днів окупанти тікали, спалюючи власну техніку.